Малятка, доброго дня! А я зустрічаю вас і погляньте, яка картина у нас на дошці в групі. Давайте ж її розглянемо. Так, на картині дітки, вони грають. Давайте скажемо їм приємні слова. Красиві, щасливі, грають, веселяться, чудові, бо здорові, так? Вони здорові. А чому вони здорові? Тому що малята дбають про себе. А послухайте, як вони про себе дбають. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бажають бути всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло одягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам зросту і сил додають. Малятка, а ви вмиваєтеся вранці, а чи робите зарядку? Одягаєтесь тепло, чи гуляєте на повітрі, чи відпочиваєте ви вдень, а чи їсте ви смачну страву, корисну, овочі і фрукти? Якщо так, то будете здорові і красиві, швидко будете зростати і будете гарно гратись. Тож, малятка, не забувайте про себе дбати. До нових зустрічей! Як за бажанням повторюйте віршик.